Що стосується припинення вогню, так, дивіться, я вам наведу один приклад і поясню, наскільки важливі гарантії безпеки. Саме приклад, який пов'язаний з припиненням вогню. Я не пам'ятаю, чи я наводив публічно цей приклад або окремо лідерам, але я не бачу в цьому великого секрету, так? Коли я став президентом, у нас була контактна лінія, і з початку перших окупацій 11 років тому у нас була контактна лінія на сході нашої держави, де був в лапках ceasefire. Чому я кажу в лапках? Тому що є статистика, ці документи я передавав лідерам 25 разів, починаючи з перших окупацій 11-го року Криму і з частини Сходу, 25 разів офіційно зривала Росія припинення вогню. 25. І це коли офіційно домовлялись, що буде припинення вогню. В мінських цих домовленостях тощо. Ну, ви про це знаєте, там були сотні зустрічей, 25 разів зривав. І я з військовими, я хотів з'ясувати для себе в перші ж дні своєї каденції, чому, якщо є припинення вогню, чому воно зривається. Ми приїхали і ми це дивились. Росія тоді проводила таку тактику, приїздили із бойовики, снайпера. І вони проводили живе тренування. Снайпера йшли з окупованих частин нашої території на сході нашої держави, і снайпера тренувались живцем, вони вбивали військових і цивільних. Попадали там і в дітей, було багато різних прильотів. Страшна історія, це дико. До повномасштабного вторгнення це виглядало просто страшенно. Вони просто йшли. І вони йшли вздовж цієї контактної лінії, яка була в десятки разів менше, ніж сьогодні лінія фронту. Просто була набагато менше. Коли вони вбивали нас, зрозуміло, що наші хлопці відповідали. Це абсолютно зрозуміло. І ось що таке було ceasefire. Тобто всі говорили, це ceasefire, але кожного дня просто гинули люди. Не в тій кількості, що повномасштабна війна, але й гинули.
Якщо немає у вас закінчення війни і немає гарантій безпеки, ніхто не спроможний контролювати ceasefire на такій довгій лінії фронту. І питання вже не про снайперів, а питання про артилерію, дрони і іншу важку зброю. Я говорив це колегам, що президент Трамп хоче закінчити війну, і він може і в допомозі з Європою, з нами примусити Путіна закінчити війну. І я говорив, це буде для всіх невдача, якщо всі скажуть ceasefire. Змусять, наприклад, Україну без там серйозних гарантій безпеки сказати ceasefire. Уявіть собі, що через тиждень русські вб'ють нас, а наші будуть стріляти в їх бік. Абсолютно зрозуміло. Абсолютно зрозуміло. І що це буде? Русські скажуть, як завжди, як було тоді, ще 10 років тому, вони скажуть, це українці зірвали. Ми будемо показувати докази, що це вони. Хто від цього переможе? Русські. Ну точно не ми. Точно не Сполучені Штати, точно не президент Сполучених Штатів і не європейські колеги. Тому що вся ідея, що як тільки буде ceasefire, це закінчення війни, її недостатньо. І я це говорю як людина з практикою цієї війни, як людина з практикою розмов і домовленостей з Путіним во Франції в нормандському форматі. Домовленість підписана про ceasefire. Це вже була моя з ним домовленість. З Німеччиною і з Францією, з Меркель і з Макроном. І Еммануель знає, він каже, нам не потрібні ніякі більше Мінські угоди. Він це знає, їх виконати неможливо, це пастка. І тому я вважаю, що ми провалимо, якщо це все буде називатись просто ceasefire. Тобто це треба розуміти, як це контролювати. І ось чому я постійно говорю, що якщо ми говоримо про контингент, ми не можемо просто сказати, буде контингент, де він буде. І якщо ми говоримо про ceasefire, ми кажемо, послухайте нас, будь ласка, це буде неуспіх для всіх. Нам це не потрібно. А як тільки хтось порушить ceasefire, порушить русські, я в цьому впевнений, але я не хочу зараз сперечатися.
Ніхто не виграє від цього. Тому що як тільки ми побачимо перші жертви, один артилерійський снаряд в школу, ні, це все. Все закінчилось. Просто закінчилось все. І це продовження війни, і ми не знаємо, в якому форматі далі. Ось про що ми говоримо, коли говоримо, а хто буде контролювати? Які люди, які сили?
Thank you. Hello, Alessandra Galloni from Reuters.
Reuters. Ви сказали кілька разів за останню годину, що всі зацікавлені в тому, щоб не дозволити Путіну перемогти. Але так виглядає за останні кілька тижнів, що США, можливо, вже так не вважають. Наприклад, вони не готові називати російську агресію агресією в ООН, в резолюціях ООН. Отже, ваша позиція, як вона мусить змінитись? І відповідно до цього, чи ви обговорювали з європейськими країнами сьогодні, чи вони переглянуть свою позицію стосовно передачі 300 мільярдів заморожених російських активів напряму Україні?
Передусім, важливо, що європейська сторона не переглядає свою позицію з точки зору, хто почав війну – Путін, хто агресор – Росія, хто повинен за це платити – русські. Що стосується активів, піднімається це питання. Ці активи, вони заморожені, повинні використані бути Україною щодо зброї або щодо відновлення України, де буде пріоритет, що потрібно буде раніше. Це залежить знов-таки від цієї війни. Що стосується дипломатичних кроків Сполучених Штатів щодо резолюції тощо, я не знаю тактики Сполучених Штатів Америки. І тому я вважав, що наша зустріч зі Сполученими Штатами Америки, вона потрібна для того, щоб ми одне одного розуміли і щоб у нас не було ніяких сюрпризів, бо для нас це боляче. І я не вважаю, що, я так не вважаю, але це моя думка, що тим, що ми послаблюємо тиск на Росію, змінюємо риторику щодо її агресії, пом'якшуємо документи щодо російського вторгнення, пом'якшуємо риторику. І це я, як колега ваша сьогодні сказала, це я дуже обережно підбираю слова. Це правда. Я підбираю слова. І тому я не вважаю, що все це приведе до Скажімо так, гнучкості керівника Росії. Я так не вважаю. Але як я вам і сказав, що я не знаю тактику. Я єдине вважаю неправильно, що питання закінчення війни в Україні, скажімо так, керується тактикою для нас невідомою. Я просто вважаю, що, ну, це не дасть швидких кроків позитивних або безпечних для України.